Всім привіт! У мене є таблетки метронідазол, і зараз я вам розповім, як я проводжу профілактику такої хвороби, як гістомоноз, от таких індиків за допомогою оцих таблеток метронідазол. Дивимося і беремо собі на замітку. Що, друзі, всі мої індики вже отримали свою дозу таблеток. Ви скажете, що це важко, що це багато заморочок, а я вам скажу так. Ви по графіку дали їм таблетки, вони вас не мруть, вони вас не боліють, і вони вас отакі красунчики у 3,5 місяці. Дивіться, ось моя рука, ось отакий індик. Робіть висновки, і багато у мене на каналі є цікавої інформації. Всім гарного дня!